Так, всім привіт! Хочеться зняти коротке відео про цю крильчатку, про установку її. Це ми вже повирізали, е, бо все пішли на ту сторону. Бо вона впирається в кронштейн, воздухан і до генератора. Зараз як будемо встановлювати, зараз ми покажемо. Зараз ми її наживимо. Замінили шківа на помпі. О, поставили одноручейну, стояв двохручейний. Ось оцей покажи. О. І коли замовляли ми крильчатку вентилятора на цей двохручейний шків, о, воно все ставало, все було хорошо, але отам, отам, коло генератора, видно? Коло генератора і воздухана об оцю шпильку зачіпалися крильчаткою. Через що ми її зробили тут, вирізали. О. Потім я був підняв е, воздухана, а генератор так і остався. І зачіпалося воно. То ми вирізали. О, а тепер, коли поміняли е, крильчатку, оцю поставили, чи не крильчатку, верніше, е, шківа, оцього одноручейного поставили. Получається, е, він чуть-чуть на пару там міліметрів туди. І виходить, що не треба було обрізати. Оце такі нюанси при установці оцеї пластмасової крильчатки. Я ж теж зразу був купили ми одну, поставили, зачіпається там об генератор, об воздухан. Отправили назад її. Тоді якось через временно, думаю, як вже стає. Вони там у магазині утверждають, що по-любому должно стати. Ну не знаю, кажу, не стає. Їм скину відео, так і так. Так що хто куплятиме, дивіться. Я ж кажу. Як оце стоїть оцей шків, ось двохручейний, то тоді, виходить, ми підрізали її. Щось воно чуть-чуть туди, мабуть, таке літтю, небагато, а так виходить. Ну, поміняли ми його, бо розбило воно шпонку всередині. Замінили. Купили. Недорого, сто п'ятдесят гривень, дорожча пересилка на розборки. Купили де там? Мукачево. Хлопці то сто п'ятдесят гривень. Чітко, хороший шків. Так, все. Всім дякую за увагу.